Доброго дня, любі наші! В цьому році 18 травня збігаються два важливих свята в Україні і Німеччині. Кожен третій четверг травня Україна святкує День вишиванки. Вишиванка – це стиль українського народу, дух одвічної стихії, яка об'єднує в собі всіх українців, символізує в собі вишиванка зв'язок поколінь, будуть високі патріотичні почуття і гордість приналежності до української нації. Ще з давніх часів українцями було закодовано в орнаменті вишитої сорочки щастя, долю, життя і волю. Отож, щиро вітаємо вас з чудовим святом неповторної, барвистої, самобутньої української культури з Днем вишиванки. Нумо з нами в цей день, будь у тренді, одягни вишиванку. Не забуваємо, ми сильні, незламні і вільні. А наразі про інше важливе свято. 18 травня відзначається День батька в Німеччині. Через 40 днів після Великодня, День Вознесіння і є федеральним святом. В житті кожного з нас батько відіграє надважливу роль, будучи прикладом сміливості, чесності, відповідальності, мудрості, відваги. Та кожен з нас розуміє, що цей перелік не є вичерпним. Дійсно, батько для кожної дитини є гарантом захисту, мудрим порадником, а також справжнім другом. Тому кожному батьку бажаємо міцного здоров'я. Нехай батьківство приносить безмежну любов, вдячність і подяку від ваших діточок. Саме головне – благополуччя, родинного благополуччя і щастя в кожен дім. Сьогодні бажаємо вам гарного свята, яскравих посмішок і сонячного дня. Спасибі, що ви у нас є.